Капеланське благословіння на 12 листопада 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається випадок про те, як Господь в Гадаринських краях зцілив біснуватого, вигнав бісів, легіон. Там було дуже багато, які кинулися в свинів, і свині потопли. І люди прийшли і подивилися, що цей біснуватий, який не давав їм жити багато років, жив в гробах, не роздягнутий, і всім дошкуляв, бив там, кричав, гомонів, сидить при розумі, вдягнутий. І вони ж злякалися і сказали: Господь, відійди від нас. Не хочемо, щоб ти перебував. Нам дуже страшно, що таке діється. Але той біснуватий теж попросився: Господи, а ти мене візьми з собою. Він тоді сказав: ні, залишайся, повернися в дім свій і розкажи, що тобі Господь сотворив. І він залишився і розповідав по всій цій окрузі, що яке чудо створив з ним Господь Ісус. Ви знаєте, коли нас кликають, або коли щось відбувається, що Господь нам сотворив, ми дуже хочемо піти за ним буквально. Буквально сісти в лодку і піти за Ісусом. Але Господь не всіх зве іти з Ним і бути апостолами, а там з Ним поруч. А от як цьому біснуватому кажуть, а ти залишайся апостольством там, де ти є, там, де ти жив. І будь уже новою людиною в тому місті і свідчи про мене і про чудеса, які тобі Бог сотворив, там, де ти живеш. Не треба ходити десь, а треба нести свій хрест в тому місці, де ти знаходишся. Це дуже часто нам відповідь, а як нам бути, як нам жити по Христовому, по Божому. А жити побожно дома, там, де ти в тих обставинах, в тих родинах, де ти народився, де ти прожив. Бо ти раніше був такою людиною, біснуватою, а тепер поживи святою і свідчи своєю святостю про той випадок і про те чудо, яке Господь створив з тобою. Це кожному з нас таке, знаєте, настанова, не треба шукати, кудись піти, обійти весь світ, щоб набути святості, обійти там 120 храмів, зробити мільйон паломництв. Ні, зроби дома своє, там, де ти знаходишся, ту святість, яку тобі Господь поручив дома і робити. Амінь.